Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Є відчутний прогрес щодо розміщення безпекового контингенту партнерів, заявив Зеленський. Тобто миротворчий контингент в Україну їде. Президент України повідомив про результати зустрічі українських військових з начальниками штабів оборони Великої Британії та Франції. Докладаємо зусиль задля безпеки в Україні та надійних безпекових гарантій, заявив глава держави. За його словами, вже є перші деталі щодо того, як може бути розміщений безпековий контингент партнерів. А як ви, шановні глядачі, відноситесь до того, що в Україні будуть знаходитись миротворчі війська, так звані миротворчий контингент інших країн, інших держав? Франції, Британії, Польщі, до прикладу, можливо, навіть і Штатів. Адміністрація Дональда Трампа надіслала українцям листи із вимогою покинути Сполучені Штати Америки, пише Reuters. Так, кілька українців, які легально перебувають у Сполучених Штатах Америки за гуманітарною програмою, цього тижня отримали електронного листа про те, що їхній статус анульовано і вони мають покинути країну протягом семи днів. Я думаю, що це тільки початок. Проте вже наступного дня Міністерство внутрішньої безпеки С Ш А заявило, що електронного листа надіслали помилково, а гуманітарна програма для українців, запущена після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації у дві тисячі двадцять другому році, продовжує діяти. Дякуємо американцям та всім країнам за допомогу нашим біженцям. Пролунало понад двадцять вибухів. Дрони Ес Бе У уразили в Російській Федерації завод «Промсинтез», який виробляє вибухівку. Цей завод є одним з провідних у Російській Федерації та Співдружності незалежних держав, виробників промислових вибухових речовин. На підприємстві зафіксовано щонайменше двадцять вибухів та декілька осередків загорання. Як наслідок, керівництво заводу зупинило технологічні процеси. Так їм і потрібно. Хлопці наші молодці. Якщо Віктор Орбан у червні заблокує продовження санкцій проти Російської Федерації, то не тільки закінчиться термін їхньої дії, Європейському Союзу доведеться передати Путіну двісті сорок мільярдів євро заморожених активів, заявив глава Міністерства закордонних справ Естонії. Він закликав європейців зайняти більш жорстку позицію щодо прем'єр-міністра Угорщини, щоб запобігти розколу Європи, можливо, також позбавити Угорщину права голосу, зазначив він. Трагічний вечір і ніч для Кривого Рогу. Росіяни вбили дев'ятнадцять людей, дев'ять із них діти. Внаслідок атак постраждали шістдесят вісім людей, від трьохмісячної дитини до людей похилого віку. сорок людей зараз перебувають у лікарнях. Лікарі борються за їхнє життя і надають всю необхідну допомогу. Постраждали тридцять чотири багатоквартирні будинки, шість навчальних закладів, магазини, об'єкти бізнесу та інфраструктури. Автомобілі, зруйнований приватний будинок. Неприємно дивує реакція посольства Сполучених Штатів Америки. Зеленський відреагував на заяву посла С Ш А в Україні Бріджит Брінк щодо удару по Кривому Рогу. Навіть слово «російська» бояться сказати, говорячи про ракету, що вбила дітей. Так війна має завершитись, але щоб її завершити, треба не боятися називати речі своїми іменами, наголосив президент. Після удару по Кривому Рогу Брінк написала у соцмережі X, що сьогодні вночі біля дитячого майданчика та ресторану у Кривому Розі влучила балістична ракета. Понад п'ятдесят поранених і шістнадцять загиблих, у тому числі шість дітей. Ось чому війна повинна закінчитися. За минулу добу Зе С У відпрацювали тисяча триста дев'яносто живої сили, тринадцять танків, двадцять Б Б М, шістдесят сім артилерійських систем, один Ер Ес Зе Ве, один засіб Пе Пе О, сто п'ять Б П Л А та сто чотирнадцять одиниць техніки.
Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.